На виконання вимог закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії, назва села Першотравневе, яке розташоване на території Визирської громади, буде змінена. З п'ятого по двадцяте грудня прийматимуться пропозиції щодо нової назви для цього населеного пункту від мешканців громади. Варіантів висловлення своєї думки стосовно цього питання передбачено декілька.
На сьогоднішній день ми зробили варіанти, це можна в групі Facebook зайти, Першотравневий старостинський округ, там є ссылка на голосування і на назву села, кожен може поставити свою анкету, заповнити анкету. У нас в старостаті також є анкети, хто не може це зробити в електронному варіанті, будь ласка, заходьте до нас на старостат, і там буде відповідні анкети, зможе заповнити, і та анкети будуть потім оброблятися, і вже потім буде обиратися назва, та, яка дійсно буде. Кожна думка, кожна людина буде врахована і буде прийнято колегіальне рішення для того, щоб назвати село наше одною назвою, то якою ми побажаємо.
Наша знімальна група вирішила поцікавитися у жителів Першотравневого, як вони відносяться до перейменування села. Як виявилося, сельчан поки не дуже приваблює перспектива отримати нову назву. Деяким подобається діюча, а дехто вважає, що зараз цим займатися зовсім недоречно.
Погане. Ну, першотравневе воно зв'язано з весною. Це ж не то, що там воєнне время чи що. Перше травня, там, ну, весна. Це розцвітаються дерева, все ж це квіти цвітуть.
Зараз воєнне время, нема куди гроші викидати. На армію, а не перейменувати села. Я так вважаю.
Я вважаю, що Першотравневе гарна назва села, і навіщо його переіменовувати, я не знаю.
Варіант не змінювати назву села не спрацює. Якщо жителі громади не визначаться з новою назвою, самостійно повноваження по перейменуванню перейдуть до обласної державної адміністрації та Верховної Ради України. Тому керівництво старостату закликає жителів відповідально поставитися до цього питання та пропонувати свої варіанти. Спиратися можна, наприклад, на історію села або на його географічне розташування.